Інтенсивні опади та пориви вітру. На вихідних Прикарпаття накрила потужна негода. Відтак подекуди спостерігались підтоплення будинків, гаражних приміщень, доріг та городів, а ще повалення дерев. Найбільше постраждали Івано-Франківський та Коломийський райони. Упродовж неділі рятувальники здійснили майже два десятки виїздів задля ліквідації наслідків негоди.
З них 10 виїздів на розрізання повалених дерев, 9 виїздів на відкачування води з підтоплених ділянок дворогосподарств, також приміщень та будівель. Також відкачано воду з одного житлового будинку, 13 гаражних приміщень, 5 підвальних приміщень та 3 дворогосподарств. В основному це у місті Івано-Франківськ, по вулиці Миру, Любачівського та по вулиці Калуське шосе.
Усього рятувальниками відкачано понад 1000 метрів кубічних води.
Постраждалих внаслідок негоди немає. До проведення робіт було залучено 20 одиниць техніків та 48 рятувальників. Також працювала мобільно-оперативна група районного управління ДСНС. Наразі опади припинилися по всій території області. Спостерігається спад рівня води в річках, тільки в річці Дністер є підйом води за рахунок добігання вод з навколишніх річок.
Натомість у гірській місцевості спостерігається погіршення погодних умов. Станом на ранок 19 вересня на горі Піп Іван Чорногірський хмарно, видимість обмежена. Падає сніг, обледеніння схилів, температура повітря мінус 3 градуси за Цельсієм. Тож рятувальники просять утриматись від походів у гори. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».